Страшно. Але коли ти постійно тут знаходишся, здається тобі, що ти володієш ситуацією. Знаєте як? Дуже багато прохань з приводу того, щоб ми не виїжджали, бо у нас всі такі продукти харчування, які дуже потрібні всім, хто тут знаходиться наразі зараз. Просто не можу поїхати з своєї землі. Хочеться тут знаходитись, поближче до своїх домівок.
Ми зараз знаходимося у Палаці культури Борівської селищної ради. Це гордість нашої громади була побудована в вісімдесят третьому році. В останній час, років, здається, п'ять-шість тому, тут був певний ремонт проведений. Але, на жаль, із грудня двадцять третього по березень двадцять четвертого сюди було три атаки на цей будинок культури. І от можете саме впевнитися, в якому стані оця будівля прекрасна до цього, яка була тут. Це ЗАГС був, тут свадьби у нас були. Мгм. Були тренажери, і там е, молоді юнаки, дівчатка займалися фізкультурою. Ну, в народі так називали качалка. Ну, поки що не вдається піднімати це все, розбирати, бо надзвичайно велика вага. І сюди треба спеціалізовану техніку, таку потужну. Але зараз зона активних бойових дій, займатися, ну, на жаль, цими питаннями поки що руки не доходять до цього.
Ну, якщо б не збрехати, е, в підвал ми вже не ховаємося, правило двох стін і все, більш нічого.
А що ви продаєте? Шаурма, бачу, пиріжки, хот-доги.
Хот-доги, пиріжки. Е, Та яка атмосфера? Майже кожен день якісь прильоти, то гради, то урагани. Ну, людям страшно, скажімо так. Тому що, ну, по житло-, по житлових будинках прильоти йдуть, там, де люди живуть.
Оце тут стіна була, оце мій кабінет був. Ну тут стіл, стілець, де я сидів. Шахед прилетів, бачите, ну ввечері, на щастя, тут нікого не було. Обережно. Отут на сорок місць було у нас зал засідань, такий малий зал засідань. У нас є люди, які працюють в селищній раді, вони виїжджають, ночують вночі трішечки далі від Борової, а зранку приїжджають на роботу. Десь половина апарату так от у нас.
Ви тут і ночуєте?
Да, я, ну, якщо буває по роботі, вийду там на день, два, можливо. Я тут живу і ночую з сім'єю тут.
Готуємо на газу, е, світ, е, бойлер, телевізор, все таке працює, стараємося. Буває, що іноді трошки страшно, коли летить десь е, на Борівський напрямок. Але якось е, справляємось, е, віримо в З С У.
Ну, якщо летить КАБ, ми знаємо і намагаємося, ну, якщо сказати, прилягти на пол на матрас поруч з, з, з ліжком, заховатися, то це так. Ну, ми знаємо, у нас є група, ми повідомляємо людей, якщо летять каби в нашу сторону, ми повідомляємо, що громада в небезпеці, пуски каби на Борову, на Борівщину, люди знають, ми це попереджаємо. Якщо, на жаль, ер ес зе о, то тут зовсім поруч, вони прилітають тут сорок кілометрів, буває, що ми не можемо повідомити.
Ви не втомилися?
Ну, не будемо про це. Зараз всі втомилися. Тому ми повинні бути єдиним кулаком для відсічі ворога, кожен на своєму місці.